Де ти, святий Миколаю? Ми тебе так чекаєм. Діти і старші люди тебе виглядають всюди. В Києвах, в Сумі, у Львові просять лише любові, просять тебе крізь вірші в Харкові і Запоріжжі, воїни і їх командири, цілі доми і квартири. Всі, що піднялись в небо, вірять, як ми, в тебе. Я говорив з солдатом, що був уже тричі татом, і там, під Покровським краєм, він також тебе чекає. Ти бачив наш біль і попел, Дніпро, Кривий Ріг, Тернопіль і сльози Дніпра, Дунаю. Ти бачив, святий Миколаю? Прийми цю молитву щиру, нічого не просим, крім миру. Ми тебе так чекаєм. Прийди, святий Миколаю.